Я вітаю усіх, хто приєднався до нас. Як завжди, у цей час на Дніпропетровському державному інтерв'ю «Актуально». І сьогодні у програмі мова піде про те, як допомагають українським військовим. Дізнаємось про нелегкі волонтерські будні та про те, чи не зловживають благодійною допомогою. І сьогодні експерт у студії – це голова правління Фонду оборони країни Павло Хазан. Вітаю вас, пане Павло, в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час дати відповіді на запитання мої і на запитання наших глядачів.
Доброго дня.
І відразу почнемо із тих питань, що задали дніпропетровці до відкритого мікрофону. Будь ласка, увага на екран.
Мне, как жителю города Днепропетровска, интересно, какие фонды занимаются помощью солдатам в зоне АТО. Интересно, какие фонды занимаются помощью переселенцам.
Отже, ми повернемося у студію. Будь ласка, пане Павле, мабуть, таких фондів, організацій зараз дуже багато, так?
Звичайно, таких фондів зараз дуже багато. З початку війни люди зрозуміли про те, що не треба чекати допомоги від держави, тому що держава не може надати в повному обсязі всю допомогу, і почали організовуватися фонди. Таким чином був організований фонд оборони країни. І на сьогодні це, я думаю, що найбільший фонд, який існує в Україні. Ми з початку війни зібрали і витратили на потреби оборони нашої держави більше 100 мільйонів гривень. І найближчим часом буде звіт про використання цих коштів, про те, кому була виділена допомога. І я більш конкретно, більш подробно про це буду говорити. Отже, звичайно, фондів багато. Фонд оборони країни займається допомогою обороні нашої держави, допомогою підрозділам Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, всім підрозділам, які знаходяться в зоні бойових дій. Ми допомагаємо і пораненим, ми допомагаємо як пораненим солдатам і офіцерам, так і пораненим людям цивільним. Ми допомагаємо всьому, що стосується питань оборони. І є фонд «Допомога Дніпра», який займається допомогою переселенцям. Тобто от такі два основних фонди, які зараз працюють на території Дніпропетровської області, ну не тільки для Дніпропетровської області, а взагалі для всієї нашої держави.
Ці дві організації, вони координують у собі теж деякі волонтерські організації.
Звичайно, навколо благодійних фондів, зокрема навколо Фонду оборони країни, є багато волонтерів, Ми регулярно зустрічаємося. Днями була зустріч остання з волонтерами, де піднімалося багато питань. Звичайно, ми не говоримо про те, що ми контролюємо волонтерам чи спрямовуємо їх, але ми співпрацюємо, дуже ефективно співпрацюємо і, звичайно, цю роботу потрібно координувати, тому що, перш за все, це питання безпеки, тому що волонтери, які потрапляють в зону бойових дій, вони дуже серйозно ризикують своїм життям.
Співпрацюєте, так?
І тут це перш за все, що нас дуже серйозно хвилює, як зробити так, щоб максимально забезпечити безпеку волонтерів. І друге, звичайно, те, що кому треба, які є потреби у наших підрозділів.
Про це ми будемо говорити далі, більш детально, так?
Да, далі будемо говорити. Да.
І зараз, будь ласка, наше наступне відеозапитання до відкритого мікрофону.
Які країни найбільше допомагають біженцям з Донбаса та нашій Україні?
Отже, питання про переселенців, чи є допомога навіть з інших країн?
Звичайно, є допомога з інших країн. І сьогодні прийшов гуманітарний груз зранку, і це перш за все Литва, Латвія, Естонія, Сполучені Штати Америки, Канада, Польща.
Підключаються навіть впливові міжнародні організації, так, які як Save Children.
Звичайно, да. Да. Багато міжнародних організацій фактично кожного тижня по декілька разів приїздять представники різних міжнародних організацій. Минулого тижня була делегація дуже серйозна канадська-американська. Тут в Дніпропетровську були військові аташе Сполучених Штатів Америки і Канади, були представники канадського уряду і представники посольства. Отже, звичайно, багато і громадських організацій, і представниць урядів багатьох країн намагаються нам допомогти. Ну, тут вже питання, яка саме допомога.
До речі, яка саме допомога від таких благодійників із-за кордону?
Звичайно, да.
Чи бували такі випадки, наприклад, що викликали посмішку у вас?
Ну, ви знаєте, бували випадки, які і викликали посмішку, а бували випадки, які і дуже дивували нас. Наприклад, допомога, от сьогодні, наприклад, допомога була спрямована на медичні заклади, і це дійсно дуже серйозне обладнання. Ми дуже вдячні, що така допомога надається. Але бували такі випадки, коли сюди з цією міжнародною допомогою потрапляли і ті предмети, які вже закінчили свій термін використання, тобто якісь старі там предмети, яких просто хотіли позбутися, і тому нам їх сюди надіслали. Звичайно, це теж дуже серйозне питання, що нам потрібно. А нам потрібно, перш за все, забезпечення медичних закладів, нам необхідно обладнання, необхідні ліки, необхідно, оскільки дуже багато людей, які зараз лікуються тут, в Дніпропетровській області, і Дніпропетровська область, і дніпропетровські лікарні, вони По суті справи беруть найбільшу, більше всього беруть поранених, і тут ця допомога дуже потрібна нам. От. Що стосується переселенців, то теж допомога їм потрібна, але тут міжнародні організації, у них достатньо багато таких програм щодо допомоги тимчасово переміщеним особам, тому багато фондів, які цим цікавляться. Ну, тут питання тільки в тому, що це треба структурувати і скоординувати цю роботу.
Надходила адресна допомога, так?
Да.
І, будь ласка, наступне відеозапитання, уважно.
Как могут простые люди проверить состояние счетов, кто за это несет ответственность за расходование данных средств, чтобы люди понимали, куда они сдают, на что они сдают?
Отже, як виключити випадки шахрайства?
Ну, якщо ми говоримо про благодійні фонди, я можу говорити тільки про свій фонд, який я очолюю. У нас на вебсайті нашого фонду є окрема закладка, там вона називається «Звітність», і там ми надаємо звітність про ті кошти, які витрачені.
Яким чином надходять благодійні кошти до вашого фонду?
Благодійні кошти надходять, це благодійні пожертви від звичайних громадян, це пожертви від підприємств, організацій. І там і 50 гривень, і 100 гривень нам жертвують, і є організації, які перераховують кілька сотень тисяч гривень. Тому ми всім благодійникам дуже вдячні, абсолютно всім, в незалежності від того, які перераховуються суми. Звичайно, що більше суми дають нам більше можливостей. Але звітність в нашій організації дуже серйозна, ми до цього ставимося дуже професійно. І ми розуміємо, що за кожну копійку, яку ми отримали від благодійників, ми маємо звітуватися. Тому у нас є такий розділ «Звітність». Ми готуємо за запитами благодійників, ми готуємо спеціальну звітність, якщо, наприклад, допомога спрямовується для конкретно взятого підрозділу, то, звичайно, це оговорюється, для якого конкретного підрозділу. Іноді благодійники вимагають, щоб ми робили якийсь бюджет, тобто на які, власне, потреби необхідно спрямувати цю допомогу. Тому те, що стосується нашого фонду, ця звітність є, її можна подивитись онлайн, вона весь час оновлюється. І от щорічно ми плануємо найближчим часом зробити такий звіт по використанню коштів і по фактичній діяльності. Те, що стосується інших фондів, я не можу про це щось сказати, я не маю відношення до їх діяльності, але, звичайно, це треба контролювати. І якщо людина хоче зробити благодійний внесок, вона має перш за все подивитись, чим займається ця організація, наскільки прозорі її фінанси і наскільки можна їй довіряти. Це вже особлива справа кожної людини.
Так, дуже цінна порада. І наступне відеозапитання саме про використання благодійної допомоги.
Скажите, пожалуйста, бывает ли так, что в одно военное подразделение привозят много помощи волонтерской, а в другое, например, ничего?
Отже, чи відомі вам такі випадки?
Звичайно, мені відомо дуже багато таких випадків. І тут, знову ж таки, це питання, перш за все, в координації цієї діяльності.
Бо є такі так звані волонтери-шефи, так, які шефствують над якимсь підрозділом, а іншим треба більш допомагати.
Звичайно, да. Ну, є і таке, є і таке. Ну, у нас просто склалося з початку війни, склалися такі традиції, що є люди, які висловили своє бажання допомагати конкретно взятому батальйону, взводу, відділенню. Але щодо нашого фонду, ми на це дивимося дещо по-іншому. У нас задача забезпечити оборону нашої держави, забезпечити максимально, наскільки це можливо, забезпечити наших воїнів, забезпечити наші підрозділи. Ми не розділяємо наші підрозділи на ті роти або взводи, яким ми допомагаємо, і ті, яким ми не допомагаємо. Ми намагаємося по можливості допомагати структурно підрозділам. Тобто, якщо ми, наприклад, з початку війни у нас є один із наших таких важливих напрямків, це забезпечення радіозв'язком. Ми були ініціаторами радіозв'язку, криптованого, шифрованого. І ми продовжуємо в цьому плані працювати. Ми працюємо і з Міністерством оборони, з Міністерством внутрішніх справ, і з Міністерством надзвичайних ситуацій. Тобто для нас немає різниці, які підрозділи. Це підрозділи Міністерства оборони чи Міністерства внутрішніх справ. Ми розуміємо, що якщо ми таку маємо потребу, ми маємо забезпечити, наприклад, зв'язком або аптечками індивідуальними. Ми зараз розпочинаємо програму по збору коштів на індивідуальні аптечки, і ми будемо, звичайно, що поступово ми будемо забезпечувати наші збройні сили і всі підрозділи, які знаходяться в зоні АТО, індивідуальними аптечками.
Про це ми поговоримо трохи пізніше, так, більш докладно.
Так.
Є у нас іще одне відеозапитання. Давайте вислухаємо мешканця Дніпропетровська.
Подскажите, пожалуйста, где можно пройти тренинги необходимой подготовки для военного персонала и для гражданского населения по оказанию первой необходимой помощи раненым?
Отже, чи є такі тренінги?
Да, це дуже серйозне запитання, тому що насправді я впевнений, що всі мають пройти такі тренінги, принаймні з першої медичної допомоги. Але зараз ми більше все ж таки спрямовуємо свої ресурси на те, щоб зробити такі тренінги для військових. І саме для тих військових, які зараз уходять в зону АТО. Такі тренінги вже проводились, але зараз ми хочемо зробити систему, ми хочемо підійти до цього системно, зробити тренінговий центр. Про це Ведуться зараз переговори. І я поки що не буду оголошувати деталі всього цього процесу. Я сподіваюся, коли ми це все організуємо, я зможу більш конкретно, більш детально про це говорити. Але мета така, щоб всі військовослужбовці пройшли серйозну медичну підготовку і були сертифіковані за міжнародними стандартами. Це дуже і дуже важливо. Насправді, підготовка військовослужбовця з медичних питань, наскільки він може першу медичну допомогу надати, це не менш важливо, ніж те, наскільки він влучно може стріляти. А, на жаль, от протягом багатьох років у Міністерстві оборони України про це не думали. Тобто, да, готували військовослужбовців за їх фаховим призначенням, зв'язківців або ребівців, або стрілків, але от медичній підготовці не придавалось такої великої уваги. А це ж насправді життя наших воїнів, це здоров'я їх. І статистика показує, наша статистика з початку війни, якщо б була б надана перша медична допомога, ми б врятували життя багатьом нашим солдатам і офіцерам. Тому ми це будемо робити. Ми будемо робити це системно і з залученням сертифікованих фахівців.
Тепер поговоримо про індивідуальні аптечки, про які ви вже почали говорити. На вашу думку, чи потрібні військовим аптечки від волонтерів і що в них саме має бути?
Військовим потрібні аптечки. Вони їм в принципі потрібні. Вони будуть від волонтерів, від Міністерства оборони або від міжнародних організацій. Але ця аптечка має бути сертифікована. Ті аптечки, які от ми започаткували разом із нашими волонтерами в Фонді оборони країни, вони відповідають стандартам НАТО, вони відповідають американським стандартам. І неодноразово, оскільки до нас дуже часто приїздять гості з різних країн, вони відзначали і військовий аташе Сполучених Штатів, і військовий аташе Швеції, вони відзначали, що ця аптечка, яку ми підготували, вона відповідає повністю всім міжнародним стандартам. Отже, звичайно, в цій аптечці має бути
Давайте. Які засоби та ліки там мають бути? Давайте конкретно, можливо, назвете, чим мають бути забезпечені бійці.
це має бути препарат типу Целокса, який зупиняє кровотечу. Це має бути бандаж, це має бути кат-турнікет, який пережимає кінцівки. І, звичайно, там має бути пілбокс, краплі в очі, краплі в вуха. Ну і потім уже там набір салфетки, перчатки, ну і такі от речі. Тобто повний набір всіх необхідних засобів, які, ну, я не медик, я не можу вам дуже детально пояснювати, з чим, що, да.
Тим не менше, це сертифікований набір індивідуальної аптечки, який має бути у кожного бійця.
Звичайно, да.
Так?
Да.
Чим відрізняється аптечка за 100 гривень від аптечки за 100 доларів? І яке зараз забезпечення ними у наших бійців?
Ну, <clears throat> просто, на жаль, та аптечка, яка у нас поки що, я не знаю, чи зараз прийняті нові норми, але от до недавнього часу аптечка, яка була, скажімо так, на озброєнні України, вона абсолютно не відповідала ніяким міжнародним нормам і навіть просто здоровому глузду. Якщо там знаходиться просто гумовий зажим, чи як його назвати, ну, от, і перев'язувальний там бинт, і там йод, і все фактично. Тобто цими засобами неможливо врятувати життя, і цими засобами навіть, да, можна там щось перебинтувати, але якщо людина поранена, то це абсолютно неприйнятно. Тому обов'язково мають бути турнікети, обов'язково мають бути бандажі, знеболюючі засоби. Це вона має відповідати сучасним нормам. От, і ці сучасні норми, вони існують, і я думаю, що ми зробимо все можливе для того, щоб зібрати кошти на такі аптечки. І ці аптечки разом із тренінгами, це обов'язкова річ, ми про тренінги вже говорили, але аптечка без тренінгу, вона просто це, ну, сумка, яку офіцер чи солдат з собою возить. Вона не буде працювати. Вона буде працювати тільки, якщо людина розуміє, як цим користуватися, як користуватись турнікетом, як користуватись бандажем, як користуватись іншими засобами. Там є, наприклад, голки спеціальні для того, щоб повітря виводити. Там, тобто, ну, є багато тонкощів, яким треба навчатися.
Так, це така програма, яку ви започаткували.
Да.
Тепер поговоримо про те, чим сьогодні ще треба допомагати нашим бійцям.
Да.
Можливо, в чомусь вже відпала потреба, вже забезпечили армію з вашого досвіду.
Ви знаєте, важко сказати про всі підрозділи. Звичайно, чесно кажучи, немає такої аналітики по абсолютно всім підрозділам Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, які знаходяться в зоні АТО. <clears throat> Ми знаємо тільки офіційно, що відрапортували офіційно, що вони, наприклад, всі забезпечені бронежилетами. За нашу інформацією, це не завжди підтверджується.
Про якість особливе питання.
Да.
Наскільки відповідає зараз якість військового обладнання? Тому що багато є повідомлень від бійців про те, що те, що закуплено, воно, скажімо так, взагалі не відповідає стандартам.
Ну, це залежно, знову ж таки, про що ми говоримо. Тобто, ну, звичайно, є такі випадки, і те, що стосується взуття, і те, що стосується одягу, тому що якщо ми порівняємо, наприклад, одяг, який використовується в Сполучених Штатах Америки або в Канаді, і одяг, який на наших солдатах, вони абсолютно відрізняються, або взуття.
Але є такі випадки?
Так що у нас ще дуже багато питань, і чим треба забезпечувати? Звичайно, що треба забезпечувати нормальним одягом, нормальним взуттям. Треба забезпечувати. Про аптечки ми вже говорили, це перш за все. А вже решта і радіозв'язок, і системи управління, системи передачі даних, системи РЕБ, багато всього. Це дуже серйозний, довгий перелік. І тут не всім можуть забезпечити благодійні організації, не всім можуть забезпечити волонтери. Це системне питання, яке треба обговорювати на рівні уряду, на рівні Верховної Ради. Десь треба змінювати законодавство, а десь треба просто воля, і треба активна позиція, і треба, можливо, провести серйозну люстрацію у Збройних силах України. Про пана Муженка вже ми говоримо кілька місяців. От. І про нього всі говорять, але здається, що нас президент просто не чує. І це не одна єдина персона, таких людей багато.
І ще питань багато по цій темі, так?
І
На жаль, час нашої програми вже вичерпано. Дякую за те, що прийшли, поділилися з нами інформацією, дали відповіді на всі наші запитання. Думаю, наша розмова ще буде продовжена.
дуже дякую вам.
А вам, друзі, я дякую за увагу, за те, що були з нами. Я нагадую, сьогодні гостем нашої студії був Павло Хазан, голова правління Фонду оборони країни. Це було інтерв'ю «Актуально». На все добре, побачимось.